Культура як життєва сила суспільства. Щорічно дев'ятого листопада відзначають Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. В честь цього в Івано-Франківській обласній філармонії імені Іри Маланюк нагородили всіх, хто причетний до свята.
Ми маємо велику честь нагородити більше шістдесяти працівників, які своєю працею, щоденною рутиною прославляють нашу Україну, несуть творчість і мистецтво через віки. Сьогодні є ряд регіональних обласних програм, в яких передбачені якраз кошти на підтримку як самих приміщень сфери культури, а це насамперед увагу звертаємо на безбар'єрність, ну і, звичайно, ряд проєктів, які якраз підтримують цю культурну спадщину.
Начальниця управління культури, національностей та релігій Тетяна Бойко впевнена, культура відіграє дуже важливу роль в державі, особливо під час повномасштабного вторгнення.
Культура – це є наша зброя, це є наша ідентичність, це є наші звичаї, традиції, які в цей час, як ніколи, ми повинні берегти, популяризувати і підтримувати. Тому що наші хлопці, наші дівчата, наші військовослужбовці на передових позиціях захищають нас всіх разом. Вони борються за нашу незалежність, за нашу культуру, за нашу мову.
До слова, для діячів культури також презентували виставу «Тричі мені являлася любов» від Коломийського театру. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».